Море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Я чекала зиму, осінь і весну, тільки щоб зустріти теплу цю пору, бо тут тепло і гарно, тут нема.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити одне з найпрекрасніших свят – День захисту дітей. Цей день, коли ми даруємо посмішки та радість нашим найдорожчим скарбам, нашим діточкам.
Світ у долонях дитини – це не просто красива фраза, це щира правда. Адже саме діти роблять наш світ яскравим, щирим і сповненим надії.
Наташа, привет.
Їхня безмежна фантазія, нестримна енергія та чисте серце – ось що надихає нас, дорослих, творити, мріяти та ставати кращими.
Сьогодні ми даруємо нашим маленьким друзям справжнє свято з веселими конкурсами, запальними танцями, улюбленими піснями та, звичайно ж, подарунками.
Нехай це свято стане для дітей незабутнім днем, сповнений радості, сміху та позитивних емоцій. Нехай вони завжди відчувають нашу любов, підтримку та турботу.
А ми під ваші бурхливі оплески запрошуємо всіх дітей. Зустрічаємо!
Давайте разом розпочнемо цей чудовий день! Під ваші бурхливі оплески ми зустрічаємо найкращих дітей, наших рідненьких, солоденьких!
Саня, давай. Саня, давай.
Мрія зі мною поруч іде, так дитинство в майбутнє веде. Ми діти твої, Україна, хай сонце нам сяє і пісня луна. Ми діти твої, Україна, і серці назавжди одна. Безліч зірок на небі палає, вітер у полі краю не знає, посмішка мами, лагідне слово і щастя навколо. Посмішка мами, лагідне
Давайте Аплодуємо нашим найталановитішим, найчарівнішим артистам, які сьогодні будуть вражати своїм талантом. Давайте поаплодуємо, дорослі, підтримаємо їх.
Пісня вона, ми діти твої, Україна, ти в серці назавжди одна.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди.
Давайте підтримаємо наших діточок оплесками!
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дорогі батьки, давайте поаплодуємо ще раз гучніше нашим діточкам, найгарнішим, найпрекраснішим!
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитячими долонями закриємо країну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ваші оплески!
Тільки дитячими долонями ми прикриємо, збережемо, врятуємо нашу Україну, і все буде Україна!
А зараз, щоб підкреслити урочистість цього чудового дня, запрошуємо всіх встати та виконати Державний гімн України!
Нехай ці чудові слова надихають нас на нові звершення, а дітям дарують мирне небо над головою та щасливе майбутнє.
На жаль, через жорстоку війну, яку розпочала Росія проти України, багато дітей втратили своїх близьких, свої домівки, змушені були тікати з рідних місць.
Сьогодні ми згадуємо всіх дітей, які загинули внаслідок цієї жахливої трагедії.
четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, встановлений постановою Верховної Ради України від першого нуль шостого дві тисячі двадцять першого року. З метою гідного вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання.
День захисту дітей – це свято, яке відзначається в багатьох країнах світу. Цього дня ми шануємо дітей та їхні права і згадуємо про те, що багато дітей зараз живуть у жахливих умовах війни.
В Україні День захисту дітей вже втретє має особливе значення. Вже понад два роки триває війна, яка забрала життя сотень дітей. І дуже важливо зберегти пам'ять про цих маленьких героїв, які загинули через жорстокість та несправедливість.
Вшануймо пам'ять загиблих дітей покладанням квітів, іграшок та лампадок до пам'ятного місця. Згадаймо про всіх тих діточок, яких вже немає з нами, яких забрала війна.
Ми про них ніколи не забудемо. Висловлюємо свою скорботу та солідарність сім'ям загиблих. Цього дня ми хочемо щиро подякувати всім дорослим, які роблять все можливе, щоб захистити дітей від війни, щоб подарувати їм надію. Вам слово!
Дорогі діти, шановні батьки, сьогодні ми визначаємо прекрасне свято радості та одвічної надії – Міжнародний день захисту дитини. Кожна дитина повинна мати дитинство захищене і безпечне, в якому є місце для навчання, відпочинку, розваг, друзів та сім'ї. Але військова агресія Росії проти Укра... проти нашої держави внесла свої корективи. Не дивлячись на всі труднощі, діти України вражають своєю силою духу та мужністю. У цей святковий день бажаю усім діткам міцного здоров'я, безмежного щастя, добра, успіхів і родинного затишку. Нехай небо над головою завжди буде мирним, а кожен новий день добрим і цікавим. Зичу вам побільше щирих усмішок, приємних несподіваних долі, веселих та надійних друзів. А ми, дорослі, будемо робити все, щоб ваші бажання та мрії здійснилися. Зі святом вас, дорогі друзі!
Дякуємо, давайте поаплодуємо. Сава Степанович, щиро вам вдячні за побажання. Ми впевнені, що завдяки вашій підтримці та турботі наші діти житимуть у щасливій та мирній країні. Давайте ще раз поаплодуємо. А наступний поважний наш гість вже дуже нам рідний і близький. Завдяки його увазі і підтримці в нашій громаді проходить чимало заходів. Допомога його значуща та відчутна кожному з нас, за що ми йому дуже вдячні.
Запрошуємо засновник та очільник благодійного фонду «Шляхетна справа», голова Болградського партійного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», радник заступника голови партії «Батьківщина», голови підкомітету з питань у сфері охорони здоров'я Валерія Дубія, радник першого заступника голови Одеської облради Олени, Олега Радковського, на... надійний та перевірений друг Тарутинщини, завдяки якому медики, освітяни, культури та керівництво громади отримують постійну підтримку у вирішенні багатьох питань. Сергій Шутов, під ваші оплески!
Шановні друзі, вітаю кожного. Так багато сказали, я аж сам про себе здивувався. Всім доброго дня. Слава Україні!
Героям слава!
Что-то тихо, молодежь, она громче как бы должна пример показывать. Слава Україні! Оце я приїхав до Тарутіна. Друзі, радий кожного бачити. Мені дуже приємно сьогодні знаходитися на цьому заході. Приємно бачити посмішки дітей. Приємно бачити посмішки дорослих. Значить, ми все робимо правильно. Наша допомога, вона їде, значить, правильно. А, я сам батько двох дітей і знаю, як важливо, щоб наші діти, вони посміхалися. Не на словах, а на ділі. І знаєте, друзі, сьогодні завдяки команді волонтерів, команді, яка тут знаходиться, завдяки чарівним а, дітям, Дома культури, які підготували чудовий захід сьогодні, подарунки, солодощі тощо. Це все приготували для дітей. І слава Україні за те, що ми можемо тут стояти, слава нашим захисникам, героям, за те, що завдяки їм ми можемо стояти під вільною, незалежною нашою країною. Адже так, друзі? Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за гарні побажання. Все неодмінно здійсниться для наших діточок у вільній нашій рідній Україні! Молодці! А ми продовжуємо і хочемо всіх попередити, що сьогодні, любі наші діточки, на вас чекають яскраві виступи талантів нашої громади, захоплюючі конкурси та ігри, де ви зможете проявити свою кмітливість, спритність та творчі здібності. А найголовніше це те, що на всіх чекає багато сюрпризів та чудові по... подаруночки!
Хочемо зараз ознайомити всіх зі святковою програмою та роботою розважальних майданчиків.
На території яскравою пам'яттю та гарною нагодою для фото стануть чудово оформлені фотозони, створені магазином «Кнопка», підприємцем Тетяною Касап, колективом Тарутинського ліцею та реабілітаційного центру, працівниками бібліотек.
Для всіх присутніх в цей чудовий день учасники художньої самодіяльності Тарутинського будинку культури та учні музичної школи підготували святковий концерт, де подарують всім вам прекрасні творчі виступи.
Творчий майданчик з аквагримом, малюнками на асфальті та виставкою художніх робіт наших юних талантів від художнього відділу дитячої музичної школи.
Майстер-класи по виготовленню патріотичних сувенірів, які прикрасять святковий настрій і навіть ваш образ від працівників закладів культури.
Кожна дитина може пригоститися солодкою ватою, поки робить свій вибір подальшого дозвілля.
Веселі наші аніматори, які залюбки з вами сфотографуються та подарують кульку.
Ви хочете кульку? Ну, отже, аніматори вам обов'язково її подарують. У нас ще працює спортивний майданчик, де кожен зможе пограти з м'ячем та випробувати свої сили у перетягуванні канату, організованою дитячою юнацькою спортивною школою. У нас сильні хлопці, так? Хлопці, ви у нас сильні?
У нас спритні дівчата.
Ну ми потім подивимося.
Дитячий кульковий тир з подарунками вже вас всіх чекає.
Конкурсно-розважальна програма та танцювальні тренди неминучі, так що ви до цього підготуйтесь заздалегідь.
А зараз дуже важливе оголошення. На завершення нашого заходу буде розігруватися безкоштовна лотерея, в якій приймають участь всі дітки. Подарунків дуже багато. Вони є бажанням та мрією багатьох дітей. Але ми зараз про них не станемо розповідати. Тільки підскажемо, що лотерейні квіточки знайдете на нашому майданчику.
І вони абсолютно безкоштовні для кожного, кожного з вас. І на закриття нашого святкового заходу, це ми говоримо для того, що ми всі повинні дочекатися, нам подарують що? Смачне морозиво. І ви знаєте, і не тільки для кожного, кожного з вас уже заготовлене, уже там у нас, ми вже їх бачили, пода... подаруночки, солодке, найсмачніше морозиво та подарунки. І все це для вас, любі дітки.
Хочемо побажати всім гарного настрою та мирного неба. Нехай це свято принесе всім позитивні емоції.
А ми ще раз дякуємо всім тим людям, які долучилися до сьогоднішнього дійства, нагадали дітям про їхнє свято, підтримали, організували та забезпечили всім необхідним.
Щира вдячність голові Тарутинської селищної ради Чернєву Саві Степановичу та засновнику і очільнику благодійного фонду «Шляхетна справа» Сергію Шутову за підтримку, допомогу та за те, що вони з нами.
Давайте поаплодуємо, вони сьогодні наші чарівники. А ми продовжуємо. Свято триває, про все оце, що ми вам наговорили, воно зараз все буде відбуватися на майданчику. Так що ви собі обирайте свою забаву, насолоджуйтесь концертом, спортивними зага-